Страшно, страшно.
На дикому озері. Ох, не. Ох, ох, ох.
То тільки губа всталася від флета.
Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на каналі Риболовля в Україні. Виїхали ми з нашими друзями, хлопцями, побратимами. Виїхали на риболовлю. Будемо двоє днів рибалити. Поставили наш лагер. Сергій закидається, збирається.
Кажуть, карп клює, треба шукати. І карась.
Серега, привіт передавай.
Привіт всім. Будемо шукати карпа і карася. Ну, кажуть, що сома клює постійно, але поки що вже півгодини, як ми ще не єдиної покльовки не бачили.
Канальний, канальний сомик. Такий мале, маленький, та якби.
Канальний, канальний.
Вже поставили намета трошки, розставилися це все.
Місце в нас не дуже ахті, трошки дерева мішають нам.
Місце взяли таке більш-менш. Да, є трошки гулячки, але нічого.
Так, я думаю,
Вже закормилися, зробили другі хлопці, брат Сергій з Віталіком сіли там на кладочці. Сидять, снасті розкидають.
у них нема сили, блядь.
Ось так, закидаємося. Понаходили трошки місця, будемо зараз вечора кормити. А завтра день, вечір будемо помаленьку починати рибалити. Ось так, друзі, всі пражуть, всі закидають, всі бовтають, кормлять.
Але тишина.
Будемо пробувати. Озеро дуже класне, тому будемо ці дні рибалити, щось намагатися гарненьке піймати. З вас лайкос, а з нас відос.
Ладно.
Все, друзі. Підписочка нам на канал, а ми будемо для вас старатись щось гарненьке зазняти.
Доброго ранку, рибаки, що у вас тут так клює?
Добрий день, клює. На поплавок подиви.
Ну, у мене поплавочка води гарненько. А що це линочок?
Намагаємося впіймати карпа.
Того, що вчора вечором втік Віталіку. Він вон з переляку того всього цілу ніч не спав, а під ранок <laughs> нарешті заснув. <laughs> Віталік клює.
Йому похуй. Черв'яка, сука, обгризло, бля. Черв'яка нахуй з'їв. Бля, кукурузка, на кукурузку плотва клює файно. Я вже три штуки витягнув тут.
Файне? Ну покажи, ну, що ти за вечір впіймав нашим підписникам. Хай показ поставлять лайк за трудову риболовлю на дикому озері. Ох, не, ох, ох, ох. То ти файно наловив? Нічого собі, чоловіче, то все за вечір?
Да.
О, молодець.
Як ви спите, а я ловлю.
Ну, то точно сомік от кого. Не-не-не. Більш не хочу.
Канальний сомик бере. Підсікай.
А ти якого біса? Тебе ж ніхто не трогав. Йоханий насрав. Ні, ти такого даже не знімай. Не позор. Йош, твою мать.
І що ви задоволені риболовлею? Але ти бачиш, як... <laughs> Але ти поняв, яка покльовка за то, як майже чуть ли не карасьова чи якась полукарпова була. А дивіться, яка риба. О! Але йорш це на юшку сама вкусна риба, типу, судакових читається, судакових.
Іди в срак.
<laughs>
Лустить, я, блядь, не співаю на всі вудки перенаживити. І все, і рибу потеряли, не наловили стільки, як треба. О, ото удар на тигровий горіх, да?
Ні, якби ж то. Тигровий горіх один я зняв. Кажу, блін, от чим хороша карпова ловля. Цілу ніч.
Але мене, я на одну вудку так і тримаю, по папі тигровий горіх і кукуруза.
То в мене теж на один.
Де ще треба вкормити трохи піввідра якоїсь добавочки.
Сипали ми, пелець сипали і за пелець розводили халібут, тайгер нац. Да-да.
<laughs> Да-да.
Але не було паровоза вночі. Надіємося, буде зранку. Зараз, блядь, мене вже все пішло, вже буде зараз зварити мені знов того лову.
Намішали о, черв'ячки, добавочки, кукурузка, горіх, пелець.
То не кукурузка, те, кукурузка, а те то.
Во кукурузка, во кукурузка, то тигровий горіх, а це пелець. А це прикормочка, бачу, зерно.
То мелі.
А чого воно якесь, а чого воно, типу, замочене чи що?
О.
Е, в мене, коротше, накрився термос.
А, і воно не розпарилося.
О.
Да.
О, покльовочка, це сомик бере. Канальний сомик на озері покльовує раз за разом. Сергій ввечері натягав сомика.
Підтверджую, підтверджую, бере от раз за разом. Ківо.
А що за озеро?
Озеро Глибоцьке.
Глибоке.
О, блядь, є, тягни.
Міс.
О, це зараз на камеру буде риба.
Та не. Ще одна гіляка мішає. <laughs> Тут не такими удочками ловити. Та ні, що ж ви мене ганяєте? Є, є, то ж.
Що, нема? Не знаю, якби в мене тако клювало, то вже було.
Ні, звісно, треба почекати.
Гачки поміняйте, за гачки затопились.
Гачки нормальні.
Коли міняв? Коли останній раз міняв?
За макацу. Во, сьогодні.
За макацу, блядь, ти знаєш, що є такі гачки, що одну рибину зловити, треба гачка викидати?
<laughs> Ти що, чи що?
<laughs>
Про що то він говорить? Я щось не пойму.
Макацу.
Китайські, може, є якісь.
Не китайські.
Я свої собі робив і все, але зараз легше грубо.
Друзі, робимо сніданок. Усім доброго ранку. Робимо картопельку.
Що є? У
Ось таку
А я вже про
тебе є каша якась?
шкарлупочці.
неї згадував, це капець.
Каш, каша є?
А ще термос зламав.
Отаку робимо картопельку. Зараз трошки м'яска піджарили.
Робив,
Зараз
Зараз зробимо альденте картошку, тоді додаємо цибулю, прожаруємо, тоді м'ясо, кабаноси і все.
ну, ну, камеру просто
І віно.
формою. Ось.
ось така у нас красота.
Собі чай вставав п'ять годин.
Гляньте, як шкварчить, як смачно
Помаленьку відпочиваємо.
Пішов в ліс, о, і так гарненько поспав на дві години, тут є менше навіть.
шкварчить.
Ну, так як
Ти все зразу кидай. Хай воно все разом, щоб було однаково. Та вивертай лутка зразу, да й все, я ж промив неї.
Зараз вода.
то, ну, наглядає за собою.
О, вибачаюсь.
Ну да.
Що
Дуже сухо, ну це не проблема, Роман.
Гримить.
О, а я тут,
То вбився мало би бути вже по висиханню. Ну, то листа,
Буде м'ясо в картошці, а не картошка з м'ясом. Люблю таке готувати на природі.
Ну то ми готуємо, кстати. Ми готуємо, то не тільки він. Ми разом, типа, ми брати.
Не так собою.
Карп клюнув, біжи, бо ж, бля, вже, вже тягне вудочку.
Я не знаю, карп чи карп. Пусто на леска.
Ще пише десь когось. То Віталік кубошкається.
Є.
Ох, вже поцікає. Поняв, що робить? Десь покльовка файна, сачка давати. Нічого собі, а чого то воно так?
А що то? То ще може й карп нахуй.
Угу, точно, бля. А чого то воно так?
Щось завело, Ром, блядь.
Ага.
Їй-бо нахуй, не була там, блядь.
Роздягайся. Я ж кажу, бля, бачите, було в сторону ліска. Аж коли до Лілі повело, бля.
Нема вже зацеп біля Лілії. Вона була там.
От тобі, де я ж бачу по лісці. Бач, була там і диви куди завело. Ото спали?
Я кажу, що, блядь, того, що тут все кукуруза була.
Дивися, бля.
Хуй ти, блядь, сука.
Їби його <laughs> Чердакове, бля.
Хуй, блядь.
Проспав, бля, карпа, нахуй. Другий раз за вечір, ні?
Конечно. Якщо я за тиждень кредитки погашу, то не погасиш.
Ну, що там у нас вкусненьке?
Не піднімай, бо ж вода в...
Показуємо.
Закрий, бо парує тиво, каша парує, набракає.
Ось така вкуснятина картопелька. М-м-м. Красота.
Повар.
Ні?
Українська рибалка, то його повар. Роблю всякі страви.
Риболовля в Україні, блядь.
А, риболовля в Україні, а то роблю всякі страви на полігоні, туди-сюди, кручу, мучу, вару, жару, тушу.
Якось так, коротше.
Відчуваєте, який запах йде з кришки? Кришку, якщо кришка гаряче кольцо, шумпур можна заказати, риболовля в Україні від Романа. Тако берете, раз, і руки не пече, кришку піднімаєте, дивіться, яка страва. Блюдо супер. Але ще треба закрити, щоб чуть-чуть відпарилось. Укроп дасть свій запах, чесночок дасть свій запах. І будемо наминати. Вже навчитися температуру контролювати, бо якщо сильно гаряча, то такі рибини і зразу перевертай, бо буде червоно.
Так можна на газ. Можна на газ або от жару вставляти.
Я то на пательні брав, типу, карасі е, прожарував і сметаною все. Воно тако протушилось, то таке.
То що?
От воно, файно.
Дивлюся, що я клею, блядь, воно один хуй. Ти ваша мать.
Рибалка на Волині.
Риболовля.
Риболовля.
А Сергійко що робить? Горох варить на карпа. А Куханюк шурує башмака.
Зараз, зараз, е, зараз трошки, зараз трохи похолодало вночі і холодно, то ми варимо горох, щоб тепліше було.
Да, ти побачиш, я зараз так заклею, що ти офігієш.
<laughs>
<laughs>
Ні, насправді ми робимо приваду для карпа. Варимо.
А який метод риболовлі буде?
Метод риболовлі секретний, того що я не розповідаю своїх секретів.
Тому що сорор може сказати, на що я
То ти шкура, да?
Я шкура, мені просто не хочеться, щоб люди виловлювали рибу, бо не всі чесні люди є.
ловлю.
І я.
Хтось, о, такий кум мій, він бере рибу мішками, а я беру рибу, мені от таку штучку ви пожарите і все, я довольний, як слон.
А я. Я мішками. Я на фідер ловлю.
То я о собі на таку штучку вару
Для наших військових є, блін, латочки дають.
о, кашку, малашку. Салом запражу і будуть брати, як не знаю, чи якісь сто грам треба поставити.
Замовляють ті, що промишлені.
Якийсь ноу-хау.
У мене є стіки, я наливаю туди двадцять грам горілки
Чи щось таке.
Ні, ну я пробував, вроді би непогано, блін, клеїться все.
і кашку, і вони раз випили, закусили кашкою і вперед до мене в садок.
Ну да, попробуй, на чому.
<laughs>
<laughs> А, то, бля, шутники.
Два штуки є. Для човна, типу, взяв. А, оцього.
Ось так, друзі, рибалимо. Сергій, як завжди, наживляє, перезакидає, перекормлює.
Я поплавок потонув.
То біжи, поцікай.
Падло. <laughs> А він тут.
Віталік вон відпочиває, як завжди. Він приїхав виспатись. Йому треба перед дежурством. Файно. Хай людина відпочиває, а ми перезакидаємося на вечір.
Де його поплавки поділи? Поплавки. Змотав?
Я їбу, дай його вудки, блядь. Спить і хуй вудки бачить.
Ну, взагалі їх закидав.
Він такий кінь, блядь, його є крепший за метал, блядь.
Так, зранку зараз вирішили трошки поснідати. Поснідаємо і будемо щось пробувати рибалити або додому збиратися. Хлопці повисипалися.
Нарешті.
Ось так. Такі ходимо трошки замучені вже другу ніч. Вогник такий чудовий.
Добре, хоч поспав. Якби вчора той от жулік дав би поспати мені.
На озері туман.
Горілку випили всю.
Ще є.
Є горілка?
Є? Тож батько шукав вчора, ходив, вже обіжав, що нема.
А він вчора приносив вроді би, а може і забрав вже.
Бігав він вчора.
То що, покльовочка? Оце да, дивіться, в Сергія нарешті за два дні такий карп, диви, клюнув, завів.
Віталік потерпів.
Повів, ти де що, диви. Повів з лілії.
А Віталіка якась удочка злетить.
Все, він зараз, зараз уйде.
Не злетить.
О, отлично. Ну, він тут, блін, здурів, повісився.
Диви.
<laughs> Он що зробив собі.
Да, карпа Сергій не витягнув.
Але вони їдуть. А ти ту пружину не роз...
Робимо файний сніданочок. Яєшень. Ну, хлопці рибу чистять.
Ну.
Ну, яких сомиків наловили.
Кіо.
Хороші.
Хорош. Як пожариться, то буде ще лучше.
Ось так, будемо вже ми збиратися, помаленьку змотуємося, будемо прибирати і вирушати, їхати додому відпочивати.
Бач, навіть там високі чувствительності все одно цей сомік клював, даже і він часто мені риби.
Після гарного відпочинку, після риболовлі, треба ще відпочити, поспати.
Це самий Да, типу, що там еле-еле він зразу пікає.
Я вже змотав свої вудочки, зловив штук з десять я канальних сомиків цих.
Бачу, я, він, він не клює різко, я повів.
Не, він суть в тому,
Та
Хлопці вон трошки зловили штук з п'ятдесят сомиків.
що він цепляється і
І вже помаленьку будемо змотуватися, їхати додому.
не йде.
Ні, ти бачиш, він не дергає тако різко, що типу колесо хуяк
Так.
Ну-ну.
З вас лайк,
крутиться, воно типу, може і скользить по
Ну там, бачиш,
з нас відосик,
колесику і не покрутить.
от чувствительність типу, є на ньому, що колесико, типу, даже чуть-чуть хопа, і воно сразу пік робить.
підписочка на канал з вас обов'язково, хто ще не підписаний. Все, ми будемо збиратися, помаленьку вирушати.
То не треба йому прикручувати. До того там є.
Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Хлопці, всім пока!
Все, ну підос.
Ти поїхав вже?
Да, я вже їду. Все. Дядько поплив.